Наші підрозділи під час виникнення надзвичайної ситуації забезпечили розгортання трьох пунктів незламності безпосередньо на базах пожежних частин, які знаходяться в Крюкові на Лейтенанта Дніпрова, на горній частині проспект Свободи та район пивзаводу. Також розвернутий мобільний пункт незламності, де забезпечено людей приладами зарядки гаджетів. Також вони мають змогу випити гарячі напої. З сусідніх от будинків приходять люди навіть зі своїми чайниками, кип'ятять тут воду і йдуть додому. Також ми можемо забезпечити інтернетом за допомогою Starlink. Якщо буде холодно, передбачено обігрів цієї палатки за допомогою стаціонарних пушок. Пункти незламності будуть працювати до тих пір, поки буде необхідність. Він буде працювати цілодобово. Тут будуть чергувати люди, які будуть надавати допомогу людям за їх зверненням.